Військові спеціальності в усі часи мали великий попит серед вступників. В умовах воєнного стану ця тенденція не змінилася, кажуть у центрах комплектування та соціальної підтримки.
У військовій академії міста Одеси на факультет десантно-штурмових військ у минулому році був конкурс дев'ять осіб на місце. Загалом конкурс два-три кандидата на місце фактично у кожен військовий вуз. Але є маленький нюанс. У військові вузи приймають кандидатів, у яких є результат мультипредметного теста сто балів. О, це такий мінімум, який повинен набрати кандидат на вступ.
Готують спеціалістів військової справи у відповідних закладах освіти.
Військову професію можна отримати у середніх навчальних закладах, це є військові коледжі, на військових кафедрах, при цивільних вузах і у військових вузах, які знаходяться в найбільших містах України – Київ, Харків, Львів, Одеса, Житомир. У військовому коледжі навчання триває два роки. У військовому вузі навчання триває чотири роки бакалавр, отримують звання бакалавра, і у військовому, а також потім ще магістратура. Отримують звання лейтенант після четвертого курсу і після п'ятого, а також отримується диплом цивільного зразка. Тобто особа має фактично дві спеціальності.
Фахівці зазначають, вступити до військових навчальних закладів можуть як цивільні, юнаки та дівчата віком до тридцяти років, так і військовослужбовці.
Потрібно прийти до, до територіального центру за місцем своєї реєстрації. Не можна прийти в червні місяці, я хочу навчатися. Це вже буде пізно. Ви приходите в січні, ось зараз до територіального центру і кажете, я хочу бути військовим. Кандидат на вступ проходить обов'язковий медичний огляд, психологічне тестування і, і перевірку фізичної підготовки. Тобто для дівчаток це силова вправа, це біг, для юнаків це підтягування на перекладині і так само біг. Військовослужбовці, які зараз проходять службу, вони звертаються по команді до свого військового начальника, пишуть рапорт і, відповідно, потім вже йдуть на здачу екзаменів.
Умови вступу до військових навчальних закладів передбачають складання іспитів.
Не всі змогли здати мультипредметні тести у тому році, тому у військових вузах були внутрішні екзамени. У військові вузи на кафедри приймають по екзаменах мультипредметний тест і обов'язково перевірка фізичної підготованості. До сержантських коледжів заклади середньої освіти приймаються по внутрішньому екзамену і, по, і за перевіркою фізичної підготованості юнаків чи дівчат.
Представники Саксаганського центру комплектування та соціальної підтримки кажуть, наразі держава потребує висококваліфікованих спеціалістів військової справи.
Сьогодні професія військового дуже актуальна, високооплачувана. Наприклад, сьогодні курсант військового вузу отримує стипендію вісімсот п'ятдесят гривнів плюс тридцять тисяч військових доплати.
Ось у майбутньому ця професія також буде дуже потрібна. Дуже важливо, що всі військові вузи забезпечують роботою. Тобто по закінченню вузу людину розподіляють, як це говорять, до за місцем служби, де вона служить найближчі три роки за контрактом.
Дар`я Юзькова, Олексій Васильченко. Цей день.